Люди творять історію. Так українці зараз пишуть новітню історію своєї країни, в якій не буде місця брехні та маніпуляціям. Саме тому надважливо вже зараз почати працювати над заповненням воєнних сторінок у книжці під назвою «Незалежна Україна». Щоб зібрати і опублікувати матеріали з описами воєнних подій на території нашої області, в туристично-інформаційному центрі зібрались чернігівські історики, журналісти, краєзнавці та громадські діячі.
Перша, як на мене, така публічна зустріч людей, не випадкових людей, які не тільки реально переживають всі ці події, які трапилися в житті нашого міста, краю і країни, але й намагаються удокументувати все, що ми переживаємо, все, що ми бачимо. Йдеться про необхідність фіксації вражень людей, які переживали і переживають всі ці події, для того, щоб згодом створити адекватну історію цієї війни на теренах нашого міста і області.
Під час активних бойових дій чимало українців вели власні щоденники, в яких описували всі пережиті події. За словами пана Олександра, такі записи – надважливі історичні документи.
Наше завдання – виявити максимальну кількість неопублікованих досі подібних записів, які, ми знаємо, люди вели і ведуть, але не розраховують на їх публікацію, як то кажуть, для себе або для своїх рідних. Це надзвичайно цінні історичні документи, ми сьогодні називаємо їх его-документами, крім, власне, щоденників, до таких документів належать ще й спогади, ба навіть листування.
Ця зустріч була першою, та учасники впевнені, збиратись будуть ще не раз. Адже документування згадок людей – важливий етап у написанні правдивої та різносторонньої історії України.